Воу-воу, хто не підписався на мене, всі підписалися на мене. І якщо я виходжу в ефір, нажмете на сердечко для того, щоб вступити в нашу команду. І якщо сидите в ефірі, треба тапати по екрану дуже максимально сильно. Кому треба це ліжко, це ліжко я віддаю для вас за сорок тисяч гривень. Це ліжко за сорок, то за двадцять дев'ять, з масиву дуба, матрац я вам окремо підберу. Треба тапати по екрану, якщо я... Треба тапати по екрану, якщо я сижу в ефірі. Та цепочка шістсот гривень, оця, дві, дивіться якість. Телефон не продається, годинник я віддам подарунок для тих, хто буде брати ліжко з масиву дуба. А ті цепочки, вони всі йдуть з металу, то я все собі лишаю. Так, оце ліжко ціна тридцять дві, але потім на квесті буде двадцять дев'ять. Ціна того ліжка, оцього. Baby, no hurt me. Ціна того ліжка двадцять дев'ять метрів шістдесят на два. Кому треба це ліжко, ціна сорок п'ять в розмірі метр вісімдесят на два. Кому треба цей комодик три п'ятсот в розмірі метр три п'ятсот. Кому треба оці тумбочки з дуба, ціна тих тумбочок це одинадцять, це вісім п'ятсот, це шістнадцять. Оце ліжко взагалі хітяра його взагалі ніде немає, взагалі ніде не може бути. Ціна того ліжка, знаєте яка? Ціна того ліжка п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а ціна того ліжка сорок дев'ять. Кому треба, забираємо. Ціна комода і дзеркала. Оце з дуба йде, кому дзеркало ціна, знаєте яка? За тридцять п'ять віддаю. Окей, кому треба, забираємо.